Таловєров забив дебютний м'яч за Плімут. Уболівальники його обожнюють. Екстренер Вест Гема пригадав роботу з Ярмоленком. А Судакова хоче придбати європейський гранд. З вами новини футболу. Підтримайте україномовний контент вподобайкою та підпишіться. Колишній наставник Вест Гема Девід Моєс в інтерв'ю Сетанта згадав виступи Андрія Ярмоленка за лондонський клуб.
Мені хотілося б, щоб ви передали найкращі побажання Ярмоленку. Він був для мене чудовим гравцем. Він забив кілька неймовірних важливих для нас голів. Якщо Яма дивиться, радий тебе бачити, Яма. Дякую тобі.
У період з 2018 по 2022 рік, виступаючи за молотобійців, український футболіст відзначився 13 голами та 6 результативними передачами у 86 матчах. Як повідомляє журналіст Бен Джейкобс, Наполі продовжує проявляти інтерес до півзахисника «Шахтаря» та збірної України Георгія Судакова, попри те, що гірники відхилили пропозицію на 40 мільйонів минулого року. Також у підписанні хавбека зацікавлений Вест Гем. У цьому сезоні Георгій Судаков зіграв 25 матчів за «Шахтар», забив 10 голів і зробив 3 результативні передачі. Нагадаємо, що в серії А за Рому виступає форвард збірної України Артем Довбик. Захисник збірної України Максим Таловєров допоміг Плімуту здобути нічию у поєдинку чемпіоншипу проти Лутона. Футболіст забив свій дебютний м'яч за англійський клуб у виїзному матчі 31-го туру другого за рівнем дивізіону Англії. На 70-й хвилині зустрічі 24-річний українець влучним ударом головою замкнув навіс із лівого флангу, зрівнявши рахунок 1-1.
Я був дуже щасливий. Чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю, як відсвяткував його, бо було багато емоцій. Звісно, на жаль, ми не перемогли сьогодні, але, я думаю, один бал. І ми продовжуємо рухатися. Ми готуємось до суботи, бо зараз ми їхатимемо 5-6 годин. А тоді в суботу гратимемо наступну гру. Нам потрібно відновитися та просто бути готовими, бо скоро також буде дуже важливий матч.
Ось як фанати Плімута відреагували на виступ українця.
Якісний гравець. Два центральні захисники врятували сезон для нас. Благословіть їх. Пристрасть неймовірна. Блискуче від Максі, але всі гравці заслуговували на медаль сьогодні. Чудово, дуже добре, Максі. Браво, Максі і вся команда. Українська стіна. Постійна присутність в обох штрафних майданчиках. Одне з наших найкращих підписань. Потенційна легенда Плімута.
З моменту переходу до Англії Максим Таловєров взяв участь у 5 поєдинках, провівши на полі всі хвилини. Примітно, що в цих матчах Плімут, який займає передостанню сходинку в чемпіоншипі, зазнав лише однієї поразки. До того ж, команда зуміла перемогти Ліверпуль у Кубку Англії з рахунком 1-0. А як ви оціните перспективи Таловєрова у Плімуті? Пишіть свої думки в коментарях.